Вітаю на уроці музичного мистецтва. Наступна тема відеоінформації – медіамистецтво. Мета – ознайомитися з деякими медійними творами та зрозуміти їх вплив на суспільство. Важливим аспектом сучасної культури є медіамистецтво, оскільки воно дозволяє висловлювати і сприймати ідеї та почуття за допомогою сучасних технологій. Це форма мистецтва, яка постійно експериментує та шукає нові способи виразності, що робить її надзвичайно цікавою та актуальною. Медіамистецтво – це сучасна форма мистецтва, яка використовує різноманітні медіатехнології для вираження та генерування ідей, емоцій та концепцій. Це об'єднання мистецтва, технології та комунікації, що дозволяє створювати нові форми виразності та сприйняття. Медіамистецтво включає в себе такі форми, як відеоарт, інтерактивне мистецтво, цифрове мистецтво, аудіовізуальні інсталяції та інше. Це сфера, яка постійно розвивається та змінюється під впливом нових технологій та соціокультурних тенденцій. Медіамистецтво дозволяє митцям використовувати різноманітні медіа для створення вражаючих та інноваційних творів, які можуть сприйматися глядачем на різних рівнях. Це дає можливість змішувати реальність з віртуальним світом, створюючи унікальні естетичні та емоційні враження. Невід'ємною частиною медіакультурного життя не лише в Україні, а й у всьому світі стали сучасні фестивалі та конкурси. Ці заходи є платформою для талановитих виконавців, які мають можливість продемонструвати свої музичні, вокальні та хореографічні здібності на широкий загал. Популярними серед багатьох пропозицій є конкурси естрадної пісні. Звернімося до словничка. Естрадна пісня – жанр сучасної музики, популярний вокальний твір, призначений для виконання на естраді. Слово «естрада» з французької означає «поміст для виступу артистів», вид мистецтва. Особливістю естрадних виступів є те, що вони мають на меті розважити глядачів, подарувати їм гарний настрій, викликають позитивні емоції, але не довготривалі. Фестивалі та конкурси стали не лише майданчиком для виявлення талантів, а й важливим культурним явищем, що сприяє розвитку музичної сцени та популяризації мистецтва серед широкої аудиторії. Вони об'єднують людей різних країн та культур, надихаючи на нові досягнення та сприяючи розвитку сучасної культури.
Надзвичайно відомим є пісенний міжнародний конкурс Євробачення, який проводиться щорічно між країнами, членами Європейської мовної спілки. Він був заснований у 50-х роках ХХ століття, але Україна вперше взяла участь у цьому конкурсі 2003 року. Особливістю його проведення є те, що всі його етапи, півфінали і фінал, транслюються у єдиній телевізійній програмі одночасно в усіх країнах, які є членами спілки. Захопливо те, що Україна – єдина країна на Євробаченні, яка щоразу виступала у фіналі протягом всіх років її участі у конкурсі. Також Україна є країною, чия пісня набрала рекордну кількість балів у підсумковому голосуванні від телеглядачів – 439, що відбулося на Євробаченні 2022. Україна неодноразово ставала переможницею Євробачення. 2004 року перемогу здобула співачка Руслана з піснею «Дикі танці».
Напевно, даремно була я надвечена, гей, що я не знала, що змала, твоїм коханням стала, гей, що без жалю, запалю, гей, гей, дикі танці, хай надай нам.
2016 року Джамала з піснею 1944.
They come to your house. Where's your mind? Humanity cries. You think you're God. We could build a future where people are free. Time. Where's your heart? Humanity rise. You think you're God.
2022 року переміг український реп-гурт «Калуш Оркестра» з піснею «Стефанія». Нам є чим пишатися.
Мені ритм і на село полі не забрати мене, подала вона на пенестела, може більше і ніколи.
Мамо, колискову, хочу ще почути твоє
рідне. Я завжди до тебе, вона не розбудить бурі, мене сильні бурі, забере бабулі, дідулі, ніби
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, ще почути твоє рідне слово.
Я не пеленак, дома, хватить, якби я не виріс, Старий чупатить, я не мала дитина, бо Наталя нерви тратить, я гуляла. Ти молода, о мамо, на піку, тихо неділю опіку, на піку, слава мені ту піку, слава піку.
Розстріляє поле, а вона сивіє. Рідне слово, Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.